Так, далі, оскільки я в'язала це на машинці, то в мене тут є ось такі е, вільні ряди і трохи стягнуті. Вільні, стягнуті. Тут воно якось видно. Ось така більш, більш довга петля – це вільний, а тут петля стягнутий. Це коли в один бік і в інший пров'язуєш. Коли ви в'яжете власноруч, то е, при в'язанні перша петля знімається, з другою пров'язуєте. Тож, коли будете обв'язувати полотно, яке ви в'язали власноруч, пров'язуйте кожну петлю. А я буду через ряд, через петлю. От, і в'яжу стовпчик без накиду. Одну пропускаю, в другу. За обидві напівпетлі, так воно е, міцніше тримається і е, як це гармонійно виглядає. Ось. Просто стовпчиками без накиду до кінця ряду. Я пробувала обв'язувати стовпчиками з одним накидом. Воно виглядає не так щільно і, чесно кажучи, не дуже виділяються отвори під гудзики. Тобто вони явно більші, але вони якось в загальній масі губляться. Тож краще все ж таки робити, обв'язувати стовпчиками без накиду, робити щільне таке полотно в'язане, і потім уже в ньому отвори. Дякую за лайкосики, друзі, дякую. Так, всі здоровкаються. Юлічка, привітики на прогулянці. Мої хороші, не холодно вам? Трошки похолодало, трошки відчувається це трошки. Я вже, ем, друзі, вирішила, яку спідницю я буду в'язати. У мене є спідниця із Alize Puffy Fine. Спідниця на запах. І вона вірою, правдою мені слугувала. Це в мене була спідниця плед, що можна просто на ніжки накинути, можна носити як спідницю запахнутися. От, і прийшла мені ідея все ж таки зв'язати з неї сарафан, щоб можна було светрика накинути. Цей сарафан на нього так, щось не так пішло.
Угу. Через один ряд в'яжу, і я бачу, що тут надто щільно. А виявляється, що я пров'язала в кожний ряд, а треба через один. Забалакалася. Моя улюблена тема – забалакатися. Ось, і такими стовпчиками, друзі, робимо чотири ряди. Просто стовпчиками без накиду. Чого воно таке темне, темнісіньке? Як його зробити яскравіше? Бог його знає. Ні, ну я знаю, купити лампу і зробити яскравіше. <laughs> То таке. Через один ряд стовпчиками, а всі наступні ряди в кожний, кожну петлю, бо буде зменшення кількості петель, а кому таке треба. Гачок четвірочка, нитки, які ось довелося, які маю, такі, дякувати Богу. <laughs> Тут обирати не доводиться. Нитки – це в своїй загальній більшості це розпущені светри з секонду, тож я не маю ані складу тих ниток, ані... От. Єдине, що обов'язково додаю щось натуральне. Ну тут і так є в, в складі щось натуральне, бо по запаху це можна оприділити.